Да, і нема мастирки. Чесник чорний. Та все б то воно і нічого, аби.
Я щас я яблучко з'їм.
Менше, більше, ще більше. На маленький, на. Можна сказати, минута. Чим гірша погода, тим краще кльов. Підожди, не спіши. Це вже карась. Красавець.
Русик, ну як уїжджать?
Як воно важко це закінчити з рибалками. Ну, ще пару годин у нас є. Бачите, сьогодні навпаки. Зранку вроді трошки поклювало, в обід зовсім затихло. Чи хтось за леску цепля, чи, чи клює так поманенько, вроді як натягнуло. Такі вже ніжні покльовки. Ладно, подивлюся. Нема нічого. Да, і нема мастирки. Ладно. Зараз зробимо один експеримент. Я вам покажу. Ліпимо мастирочку. Отак. Сюди вставляємо гачечки. Вставляємо гачечки. А тепер беремо ось пшикалку аерозоль. Чесник. Фірма Фанатик. Чесник чорний. Що значить чорний? Колір у нього такий чи що? Колір зелений. Чого чорний? Приворот. Чорний приворот. Спрей такий. Смердить хорошо чесником. Спробую одну кормушку. Зробимо так. А друга хай стоїть як була.
Подивимося, як відреагує на чесночок. Ще погода така. То дощик трохи накрапає, то перестає, то вітерець підніметься. Та все б то воно і нічого, аби, аби клювало. Таке відчуття, що зараз сніг піде. Піти щось, мабуть, перекусить, та чайку гарячого попить.
Ти видел?
Ну, вроде опустило, да, потім отян...
Да, а потім підняло. Ну, підняло, може, ті...
підняло течію, мабуть.
Так.
Ну, опустило прям хорошо.
Ну, то ж я паріка туди підсадила. Тепер хтось тягає.
Хороший такий був попуск. Зараз піду перезакину, теж десь по парику попідсаджую.
Та хоч якийсь двіж.
Угу. Таке що ж рухається. Або сів, або непонятно що. Будеш проверять?
Пізніше тільки закину. Хай трохи підожде, щас я яблучка з'їм. Я в шоці. Так хіба плотва може так потягнути?
Давай, чіпилась. Ще більше. Це третя.
Ні?
Ні, ну це вроді не, не краснопер, це така ж плотва. Третя, друзі.
А ну де вони там? Ну що ж, треба де ще до пари.
Де? Ти де яка там здорова?
Ага.
Менше, більше, ще більше. Так що.
Оце да, ми таку не ловили ніколи.
Так що клює плотва.
Ні.
Нічого. Нічого. Хтось потрогав і кинув. Ось наш знайомий йде. Іди сюди, Мішенька, ми ж тебе тут чекали. Іди. А, він он з подружкою. Так ти не сам. Кавалер ти наш. Бачите, парубок. З подружкою. Мішенька. <laughs> Хороший ти наш дружочок. Іди. Мішенька. Ну іди, іди. Іди, собачка ти наш, іди. То подруга твоя, да? Подружку привів, бачите, на річку. Іде те погладі. Такий боїться, боїться собачка, да? Іди, хороший, іди.
Бачите, подружка в нього є. Да? Іди на тобі кусочок бутербродика, а що ж я тобі без гостинця, на. На, маленький, на. <laughs> Хороший ти хлопчик. Ну біжи, біжи гуляй. Все, нема. Чи хочеш, іди погладь, іди. Іди погладь. Це така сміліша собачка. А Мішенька щось такий. Іди, іди, не бійся. Будеш чекати до слідущого сезону. Молодець, чекай. Ми приїдемо до тебе. Приїдемо з гостинцями, з подарунками. І для тебе, і для кішечки. Ну що, мабуть, ще перезакину зараз. Ще добавлю на гачочок по опаріку. Добавимо по опаріку. Хоча великої різниці, думаю, що не буде. З опариком чи без опарика. Основну роль тут грає прикормка. А що на гачку, те не важно. Так, ну що, ну давайте причепимо одного. Хай буде. Хоч яка ж двіжуха буде. Так. Одна є. Зараз закину і посидю над, над сигналізаторами, щоб не прозівати. Так, сідаємо. Ось тако. Ось вітер який холодний. Так, це піду віднесу. У Світи там перезаброс. Іде сніговичок. На тобі опариша. Пікнуло чи показалось? Ну, ну це ж посадив опариша зараз. Перша удочка. Вже дьорнув хтось. Ну, подивимося, понаблюдаємо.
Ну, бачите, тільки що друга клюнула. За опаришем веселіше, значить є якась риба, ну, може дрібна. Ну, опариша тільки поставив, зразу дергав.
Підсак візьму.
Опа, бачите, вже сушим підсаки. Сушим весла, а тут покльовка така, така борза. Ого, що здорово, це карась, по-моєму, чи плотва. <laughs>
Давай.
Це
Що це?
підлящик. Підлящик.
Оце опять під берегом ти.
Ну, бач.
Прикинь. Нарешті і ця кормушка спрацювала.
А, це кормушка Олексія.
Не, не одної покльовки.
<laughs> Простояла удочка цілий день.
Ти бачив, та що теж під берег впала?
І клюнула ось. На останніх, можна сказати, минутах.
Не закидувати чи закинути її?
Оцепиш? Та ні, вже все. Я...
А ну. Тому що таке длинне. Може, це густира якась, ні?
Уже густіра, я не знаю. Ось такі чорні плавники. Ну да, глаза маленькі, це, мабуть, підлящик. Тільки маленький. Ну, по зрівнянню з плотвою, то він здоровий. Ну, бачите, друзі, вже складаємо удочки. Пішло клювати. Плотва, підлящик. Як обично. А тут вітер піднявся, он. Погода зіпсувалась. <laughs> Ну це ж закон рибалки. Чим гірша погода, тим краще клюв. От вам і, от вам і доказ. Була гарна погода, нічого не клювало. Чуєш, Світ, що кажу?
Що?
Це ж погода зіпсувалась і кльов почався.
Так.
Чим гірша погода, тим краще кльов.
Не відпускає це місце нас.
Не відпускає, да. Як спеціально. Агітірує нас, іще приїдьте, ще приїдьте.
Да.
Я вже казав, кажу, тут, мабуть, і взимку клює. Зимою приїдеш і наловиш. Як воно важко це закінчити з рибалками. Кожен рік таке. Ну все, вже останнє. Закрили сезон. Та ну давай ще, ну давай ще одну. І так їздиш поки. Бачите, друзі, поки умови дозволяють, поки вроді би тепло, то воно й можна поїздити. Поки дозволяють умови, можна ще поїздити, бо до весни дуже далеко. Чекати три місяці. Ти вже виглядаєш, виглядаєш, коли ж воно, коли ж воно березень, коли квітень, коли вже на рибалку.
Усі вже не приїдемо?
<laughs> Ні.
Точно? Ще мастирки трохи є.
Точно. Ну, хай лежить. Так. Все, все складаємо. Бачите, вже темніє, тучі затягує. Так що пора їхати.
Роздівали ми. Вони там балакають. Стой, Руслан!
Що ти <laughs> підсак, підсак?
Не бачу де. Це та леска.
Щось тянеться, щось тянеться. Ось, ось, ось. О, це вже. Підожди, не спіши. Це вже карась. Ай-яй-яй. Так.
Я не пойму, куди. Ну як уїжджать?
Де він?
Русик, ну як уїжджать?
Та як уїжджать? Темно вже, темніє. Де горбач. Ось він. А, бач, зійшов. Дивіться який. Красавець.
Клади.
Красавець.
Ми в захваті, ну як уїжджати? Ви бачите, який кльов пішов. Помінялась погода, бачите, такий вітер. Оставатися ловити вже пізно, бо зараз вже стемніє. Собираємося, тікаємо, їдемо. Ну сам факт той, що, бачите, кінець рибалки вже збираємося, треба їхати, пішов кльов. Ну не обідно, а? Цілий день просиділи, не ту, не но. А тут пішло тобі. Ну нічого, буває. Так що ви бачите, скоро зима, але як постаратись і сильно хочеться, то наловити можна. Все, друзі, швиденько ми збираємося, їдемо, бо вже темніє. Всім пока, до зустрічі.